Усім привіт! Ви на каналі КулінаХір і я його ведуча Ірина. І сьогодні я хочу приготувати дуже смачний вінегрет. Усі овочі я запікала для цього салату. І один великий бурячок я нарізаю середнім кубиком. Можна також овочі і відварити, але запечені мені більш подобаються. Перекладаємо у велику миску. Трішки полью олії, у мене запашна, і перемішаємо, замастимо, щоб буряк у нас не так сильно красив остальні овочі. Одну невелику моркву я буду також нарізати середнім кубиком. Моркву пересипаємо у великий салатник. Три невеликі картоплі буду нарізати також середнім кубиком. Картоплю я теж люблю запікати в цей салат, дуже смачно виходить. Чотири маринованих огірка буду нарізати трошки менш, ніж середній кубик. Також можна брати і солоні огірочки, теж буде дуже смачно. Додаємо у салатник до остальних овочей. Дуже гарно підходить сюди салатний лучок. Я взяла синій, також можна і ріпчатий додати. Ріжемо дрібненько. А ще я хочу додати зеленого лучка. Теж нарізаємо, але дуже дрібно. Сюди ж я додаю двісті грамів квасолі вареної і капуста квашена в мене. Дуже смачно з квашеною капусточкою. Десь сто п'ятдесят грамів достатньо буде. І усю цю красоту та смакоту треба перемішати. Подивіться, як яскраво виходить в нас.
Приготую свою авторську дуже смачну заправку. Тут у мене три столові ложки запашної олії, додаю оцет яблучний, можна взяти обичний, одна столова ложка цукру і також діжонська горчиця. Діжонська горчиця придасть найбільш пікантного смаку. Все розмішуємо. Бурячок ще раз примішаємо і будемо додавати у вінегрет. Нам осталося заправити пікантною заправкою. Виливаємо і хорошенечко усе перемішаємо. Дуже зручно це робити двома ложками. Додамо зеленого лучка, трішки оставимо зверху посипати. І ще разочок перемішаємо. Дуже смачний салатик у нас з вами получився. Дивіться, яка краса і смакота. Накладаємо на тарілочку. Я хочу ще трішки додати зеленої цибульки зверху. Куштуємо і всім смачного!